Доброго ранку, шановні колеги! З вами Костянтин Федосенко. І сьогодні ми перевіримо, чи ліцензійна версія операційної системи Windows та чи активований ключ продукту. Перший метод перевірки – це комбінація клавіш Windows I, де клавіша Windows – це віконечко, або зайти кнопочку Пуск, налаштування, перейти у графу Система і тут знайти Активація. Переходимо в стан активації, підсвічується, що активний, і пише, що Windows активована за допомогою цифрової ліцензії, пов'язаної з вашим обліковим записом Microsoft. Також це можна подивитись в Про систему, де бачимо машину, бачимо, яка версія Windows, на даному випадку Windows одинадцять. І е, також є ключ і активація продукту. Натискаємо і переходимо в те саме віконечко. Якщо ключ активований, то пише, що Windows активована за допомогою цифрової ліцензії. Також не забуваємо про постійне оновлення системи Windows. Це можна подивитись у Windows Update. І ми бачимо, коли останню версію було оновлено або перевірено, а також повинно бути ввімкнено постійні оновлення системи Windows. Другим методом перевірки ліцензійної Windows можна зробити через командний рядок. Для цього ми натискаємо комбінацію клавіш Windows R, відкривається командний рядок, заповнюємо C M D і натискаємо Enter або ОК. Вводимо команду, вона звучить у нас так: is L M G R drip X P R і натискаємо Enter. З'являється повідомлення Windows R Core Editions Machine is permanently activated. Тобто Windows є ліцензійним, і ми бачимо з цього повідомлення. R – це означає Retail, офіційна версія, яка куплена через Microsoft або магазин. Натискаємо ОК. І третій останній метод, але він є більш деталізований. Так само натискаємо Windows R, прописуємо Command C M D, натискаємо ОК.
І вводимо команду islmgr дріб D L I. Натискаємо Enter. Бачимо таке повідомлення, де є Windows в дужках R. Це означає Retail, тобто офіційна версія, куплена через Microsoft або магазин. Core Edition, знову ж таки Windows R. І бачимо O M D M Channel. O M – це означає, що це ліцензія, яка йшла разом з вашим комп'ютером. А також статус ліцензія. Дякую за увагу.